Ми з
Який сьогодні день війни, господи?
Ой, та вже со счету збилися.
293, мабуть, да?
Точно взагалі не скажу. Хоч би вспомнити, який день сьогодні по числу календаря.
Добре. Добрий ранок, ми з України. Сьогодні вівторок, сьогодні 13 грудня. Ми ще знаходимося, місто Оріхів знаходиться на лінії фронту. Ворог гате по нашому містечку щодня і вдень, і вночі. Але в місті залишається близько 2000 населення. Ми готуємося всі до зими. Роздали за допомогою благодійних фондів «Посмішка UA», благодійного фонду «Благая вість», «Слово життя». Роздали 700 буржуйок для нашого населення, для того, щоб люди могли обігрітися, бо в місті немає світла і газу. Зараз ми розвозимо за допомогою наших волонтерів, за допомогою наших людей дрова для наших мешканців, для буржуйок, для опалення. Продуктові набори роздаємо, формуємо списки для продуктових наборів для уже на наступний рік. Крім того, готуємося до перемоги. Привезли за допомогою наших друзів з Латвії автобус для нашої громади, так як наші автобуси, наші шкільні автобуси всі розбиті, розбомблені. Сьогодні ми віримо в нашу перемогу, готуємося до нашої перемоги. Міцний горішок стоїть і все буде Україна. Разом, спільно ми все переможемо. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо вам.
Дякуємо.
У місті організовано 9 пунктів незламності, де можна обігрітися в холодну пору, де можна зарядити телефони, попити чаю і відпочити від постійних бомбьожок. Так що звертайтеся до міської ради, продовжуємо роздавати на сьогоднішній день будівельні матеріали, щоб хоч якось захистити наші домівки, які постраждали від вибухів ворожої армії.
Добре, дякуємо вам за те, що ви працюєте, що робите для нашого міста.